Списання основних засобів та малоцінних необоротних активів здійснюємо в модулі ОЗ та НМА реєстрі «Документи ОЗ і НМА». Списати можна лише ті засоби, які раніше були введені в експлуатацію документом відповідного типу. Щоб сформувати документ списання, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «списання» та натискаємо клавішу Enter. Можемо обирати одне з трьох значень – списання МНМА, списання ОЗ НМА та списання СО і МШП з експлуатації. В залежності від того, які саме засоби планується списувати. Розглянемо різні варіанти. Для списання основних засобів обираємо значення списання ОЗ НМА. Вводимо номер і дату документа, номер і дату наказу. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, на який основний засіб було введено в експлуатацію чи переміщено. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці в полі «Інвентарний номер ОЗ» натискаємо кнопку «Відомість наявності та руху основних засобів» в правій частині рядка, щоб відкрити залишки основних засобів по обраному підрозділу та матеріально відповідальній особі. Позначаємо прапорцем основні засоби, що підлягають списанню, за вказаними інвентарними номерами, натискаємо кнопку «Вибрати». В разі потреби уточнюємо значення рахунків та аналітики та натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Акт списання основних засобів можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, позначаємо прапорцем необхідний тип документа та натискаємо кнопку «Друк». Сформований документ буде відображено на екрані, його можна переглянути, завантажити в одному з доступних форматів чи вивести на друк. Для списання малоцінних необоротних матеріальних активів з інвентарними номерами, що введені в експлуатацію за рахунком 1122, натискаємо кнопку «Додати».
В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «списання», натискаємо клавішу Enter, обираємо «Списання ОЗ НМА». На цьому етапі процес внесення даних співпадає з процесом для основних засобів. Вказуємо номер і дату документа, номер і дату наказу. В полі «Відправник» обираємо необхідний підрозділ, в разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу та натискаємо кнопку «Додати». На наступному етапі в полі «Тип рядка» змінюємо значення на МНМА. В полі «Інвентарний номер ОЗ» натискаємо кнопку «Відомість наявності та руху основних засобів» в правій частині рядка, щоб відкрити залишки по обраному підрозділу та матеріально відповідальній особі за рахунком 1122. Позначаємо прапорцем необхідні записи та натискаємо кнопку «Вибрати». Рахунок «Кредит» автоматично вказаний 1122. В разі потреби уточнюємо рахунок «Дебет» та значення аналітики, натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Для списання малоцінних необоротних матеріальних активів без інвентарних номерів, що були введені в експлуатацію за рахунком 1121, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «Списання», натискаємо клавішу Enter та обираємо «Списання МНМА». Вводимо номер і дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, за яким числяться необхідні засоби. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному етапі в полі «Код ТМЦ» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці ТМЦ» в правій частині рядка, щоб відкрити залишки по обраному підрозділу та матеріально відповідальній особі за рахунком 1121. В полі «Кількість» вказуємо кількість засобів, що підлягають списанню, та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Рахунок кредит» автоматично вказано рахунок 1121. Зазначаємо додатковий витратний рахунок, наприклад, 92-й. Для цього рахунку слід уточнити значення аналітики статті доходів витрат.
Натискаємо кнопку у вигляді лупи в правій частині рядка, розгортаємо папки, зокрема папку Z04, та обираємо значення необхідної аналітики. Натискаємо кнопку «Вибрати». Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Для списання спецодягу та малоцінних швидкозношуваних предметів натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «списання», натискаємо клавішу Enter, обираємо значення списання СО і МШП з експлуатації. Вводимо номер і дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, з якого списуємо спецодяг чи малоцінні швидкозношувані предмети. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу та натискаємо кнопку «Додати». На наступному етапі в полі «Код ТМЦ» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці ТМЦ» в правій частині рядка. Для необхідного рядка в полі «Кількість» вказуємо відповідну кількість засобів, що списуються, та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Рахунок кредит» буде зазначено рахунок 222. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Зверніть увагу, в реєстрі документів ОЗ та НМА для документів списання в полі «Тип процесу» будуть відображені скорочені назви обраних процесів: списання ОЗ та НМА, списання МНМА чи списання МШП з експлуатації, а для документів списання ОЗ в області «Рядки» буде відображений відповідний тип рядка ОЗ НМА або МНМА.